У селі Заячківка, що на Черкащині, справжній переполох. Тут в одному з дворів знайшли тіло людини, точніше те, що від нього залишилося.
На голові нема шкури. Один череп, один скелет, можете собі представити.
Не можна узнати по зовнішньому вигляду, тільки по одягу, нічого немає, який зовнішній вигляд, тіла нема, все згнило, все.
Небіжчика опізнали тільки за одягом. 42-річний житель села, колись заможний і відомий місцевим, помер у власному сараї.
Отак голова туди, а ноги там.
Було виявлено труп Матківського Ігоря Олександровича, 73-го року народження, без ознак насильницької смерті.
Покійний Ігор Матковський раніше був успішним бізнесменом і гарним сім'янином.
Він гарно жив, в нього все було, достаток був великий. Не можна сказати, що він бідний був, все було, і машини були.
Був перспективний, був розумний, сім'я була прекрасна, дочка прекрасна, дівчинка учиться в університеті в Одесі. Цього, ну, коротше говоря, пішло життя все наперекосяк.
Як це часто буває, усе втратив через пристрасть до алкоголю. Після розлучення чоловік продає трикімнатну квартиру і переїжджає в село до матері. Сарай був зачинений, а двері закріплені мотузкою зсередини. Отже, Ігор Матковський потрапив туди ще живим. Біля скелета знайшли матрац, одяг, миски і цілий склад порожніх пляшок з-під алкоголю. Як давно покійник пролежав тут, можна буде сказати після результатів судмедекспертизи. Селяни ж припускають, з весни. Саме тоді він зник безвісти, і весь час, поки розкладалося тіло, сусіди, які мешкають довкола, відчували характерний трупний запах. Однак ніхто й подумати не міг, що живе поруч із небіжчиком.
Від весни запах. Та всі люди чули від весни цей запах.
Я думала спочатку собака, а тоді кіт. Нікому не казала, тому що, понімаєш, ну, смердить стерво. Ну, кому я скажу, що це так цікаво чи що?
Дивно, але співчуття до покійного у селян немає. Кажуть, хоч і молодий, та він сам ішов до такої смерті.
Півроку гнив, ніхто не бачив, не чув, не треба ніякого телевідення. Пішов.
А чого ніхто з людей, всі ж чули запах? Чому ніхто?
Я не чула. Я грузила його кістки, але я не чула ніякого запаха.
А ви знаєте,
Все.
А ті, що ближче живуть?
Про небіжчиків погано не кажуть, але ця людина вже атлет. Вона вже націлилася йти в яму, так вона йшла.
Єдине, що раніше тримало чоловіка, старенька матір, але після її смерті він вирішує продати батьківську хату. Покупцем обирає Людмилу, та після розрахунку просто зникає безвісти.
Ми написали генеральне доручення І він каже, я тобі буду, коли ти мені дзвониш, я тобі буду давати ці підписи. Не приїхав один раз, другий раз, третій раз. Потім я вже думаю, ну що ж немає його так довго, я вже в розшук подала навіть.
Людмила вирішила, власник будинку переховується від неї і навіть регулярно навідувалася у село. Навесні посадила город, ледь не щодня проходила повз цей сарай, однак жодного разу туди не заглянула.
Я там нічого не ставила, я туди нічого не ходила туди. А навіщо мені той сарай? Там просто, я знала, там просто сіно або солома, навіщо мені той сарай?
Тепер Людмила єдина, хто погодилася зайнятися похованням небіжчика, бо всі родичі навіть після страшної звістки про смерть навідріз відмовилися від чоловіка.